Привіт, котики! З вами Даша аскура, і сьогодні ми спробуємо пограти в Shinkansen 0. Подивимося, що це таке взагалі, тому що я бачила дуже багато відосів у Тіктоці та на Ютубі, як проходять цю гру, але повністю я не дивилася ні якісь летсплеї, ні щось таке, тому що мені було цікаво самій пограти в цю гру. Я взагалі сцикуха ще та, <laughs> але я сподіваюся, вона не дуже така прям лячна буде, прям піздець horror, тому що я бачила, є якась версія від, я не знаю, авторів таких же, чи це серія ігор, чи щось таке. Коротше, де у супермаркеті якась маячня була, і, ну, там було дуже-дуже-дуже смішно. Коротше, не знаю. Подивимось. Ой. Ніхто з нами не хоче балакати, так? Блять, можемо в туалет сходити. Не можемо в туалет сходити. Блять, я вся в проводах якихось, сука. Бісить мене це все. Опа. А що нам треба робити? <laughs> Ага, 7. Чібзіки якісь тут. Привіт, ти спиш? Відпочиваєш? Ми можемо бігати. Мені це не дуже подобається, якщо ми можемо. Привіт, хлопчику. У твоєї мами чи хто вона тобі? Все гаразд? Сподіваюсь, так.
こんにちは。
Привіт.
何してるの？
Щось не так?
また会ったね。
Ми що, знову зустрілися?
お兄さんもゲームをしに来たの？
Блядь. Ти теж граєш в цю гру, братик?
僕めっちゃ楽しみ。
Ну, нарешті.
お姉ちゃんが起きないから暇なんだ。
Мені тут настільки, блядь, скучно, сумно, взагалі все. Ще й сестра все ще не, блядь, не просипається, не прокидається.
いくら待っても。
Скільки б я не чекав.
すっごく 待っても起きないん だもん。
Вона все спить та спить.
でもお兄さんがゲームしてくれるから、もう 大丈夫。
Ну, я дуже рад, що тепер ми будемо грати разом.
ゲームのルールは知ってる？
А ти взагалі знаєш правила? Ні, я не знаю правила. Ні.
ルールはとっても簡単だよ。
Все просто.
変わったことがあったら戻る。
Якщо бачиш якісь аномалії в вагоні, повертай назад.
簡 単でしょ？ゲームを終わらせる方法？
Ага. Як закінчити гру?
それは、0号車まで行ってその先の運 転室でブレーキをか けるだけ。
До вагону під номером 0. Нажати на тормоз в кабіні машиніста.
トイレの車両は変わったことは起こらないからね。
В тамбурах немає якихось аномалій.
もう一回説明する？
Все зрозумів. Так.
よかった。じゃあ後でまた会おうね。
Круто. Побачимось у кінці. Ой, блядь. Так, тут у нас не буде якихось аномалій, як сказала нам ця дитинка. Ой, блядь. Мені здається, це аномалія. Так, все добре. Це я так шагаю? З тобою все добре? Сука. <laughs> Мені тепер лячно. А якщо його немає, то це вважається за аномалію? Зараз подивимось. Блять, лагає, сука. Ні, все добре. Мені цікаво, що ще тут вважається за аномалію. Наче все добре. Блять. Я не знаю, що позаду мене, сука, вода. Блять, я... Добре, я зрозуміла, що я не люблю horror-ігри. Horror-ігри, навіть якщо вони хоч трохи лячні, сука. Блять, можна я зачинюсь в туалеті і все буде добре. Залишилось 3. Сука, я стрімаюсь. Можете розповісти мені взагалі, як ваші справи?
Як ваші справи? Як ви себе почуваєте? Що ви сьогодні робили? Там просто відкрилася трохи дверця, ну, хто не побачив. Так, ти спиш, тобі взагалі похуй. Блять, я сподіваюсь, ніхто не буде бігти там за мною чи щось таке. Тому що я почну орати, блять, кричати дуже голосно. Блять, якась була прогрузка така, мені не подобається це. Мені здається, тут буде аномалія. Головне, щоб цей мужик. Сука, йдіть нахуй. Нуль. Я вже бачу там щось. Я можу просто бігти вперед. Бля, що відбувається?
本日は新幹線をご利用いただき、誠にありがとうご ざいます。
Дякуємо <laughs> за користування поїздів Shinkansen.
ただいま当列車におきまして、線路上での接触事故がありましたので、安全確認のため、しばらく停車いたします。
Прошу. Я увійшла до машиніста їбучого, блядь. Типу, в мене все заново? Блядь, привіт. Ти говорив, що нема аномалії, а ти, мені здається...
お兄さんすごいね。
Братик, ти неймовірний.
成功したんだね。
Мене...
キョロキョロしてどうしたの？
Блядь.
もしかしてここが運転室に なってるって思った？
Так, я думала, що кабіна вже тут буде.
冗談はよし。
Дуже смішно.
新幹線にはグリーン車があるんだよ。
Ти знаєш, що у Shinkansen є зелені...
お 兄さんなら知ってるよね。
Які зелені вагони? Звідки мені це знати?
じゃあね、運転室は、それはね、僕が0号車の次って言った0号車っていうのはグリーン車の0号車のことだよ。
Бля. Так? Блядь, яка ти сука єбана.
まあ確かに僕の説明、それはそうと。いい？
Які правила змінилися?
今度はさっきと反対。変わったことがあったら進んで、
Якщо я бачу аномалії, просто йти вперед.
なかったら戻るんだよ。
Якщо все у нормі, повертайся назад.
3 回間違えるとお化けが来るから気をつけてね。僕はお兄さんを、お兄さん、なんで僕たちはこんなと ころにいるんだろ
Блять. Що? Звідки мені знати, чому ми застрягли тут?
う。なんか変だな。いや、とりあえず、じゃあまたね。
Так, це странно. Все, блять, а ти не хочеш, ну, піти теж? Я не хочу йти вперед. Сука, не все нормально. Блять.
ああ、お主、人間か。
Так. Хто зна?
我が輩をだ。お主はスーツを着ている。うん、変だな。他とは違う。それだけして
Блять. Не зовсім розумію вас.
列車の中で。
Так, хлопчика.
それは我が輩の優れ人生はここにいるほとんどの人は話しかけても反応まるロボットの我が輩はつまりスーツのそう。
Непогано. <laughs>
その。
Блять, сподіваюсь, що в мене не буде аномалії ось тут. Мені написало, що за мною йде привид, так, тому що я 3 рази, блять. Блять, починається нахуй, все, я програв. Блять. Дякую, що без скрімака. Блять, тут є аномалії, в неї 2 бошки. Сучка єбана. Я зараз всіх переїбашу, бля. Будь ласка. У мене немає місця. Привіт. Мені сказали не довіряти мужчинчику у костюмі.
Так, мені просто йти вперед тут. Ну, накурили. Що поробиш? Нахуй ти на мене дивишся? Якщо мені здалось, то я тупорила, блядь. Я просто йду вперед. Няшно, так все дерево, квіточки. Діда немає. Це в перший раз я проходжу, блядь, до другого нахуй ось цього рівню. Зелений, ти вперед, червоний, блядь, стій. Я була рада <laughs> всіх вас бачити тут. У наступному відео, якщо вийде друга частина, то ми спробуємо дійти вже до кінця. Ставте вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал, в посиланнях є, блядь, донати на те, щоб я купляла нові ігри. Всім дякую, всім до побачення, всіх люблю.